Олена Воля. І буде життя. Глава 1. Сонце вже давно закотилося за обрій. Відійшло на відпочинок. Сердитий вітер раз у раз посмикував величні ясени за чуби. Похитував верховіття старих горіхів, скреготом терся об шибку гілкою сонної черешні. Сірі хмари нависли над селом, наближаючи пізній вечір. В хатині було затишно і тепло. В двері тихенько постукали. Один раз, пауза. Потім ще тричі підряд. Накинувши теплий плед на плечі, тендітна постать поспішила відкрити гостеві. Привіт. Змерз? Жінка притулилася до широких грудей і посміхнулася. Сонце моє, чоловік обійняв її за тонкий стан і ніжно скуштував жадані уста. Довго стояти так не барилися. Часу до світанку обмаль. Пройшли в гостину, звільнилися від верхнього одягу і примостилися на пухнастому килимі біля каміну. Багаття грайливо потріскувало, даруючи загадкове тепло. Телефони відключили, щоб жоден сторонній звук не вкрав бодай хвилинку їхнього часу. Спершу сиділи мовчки, вдивляючись у вічі, читаючи несказане прямо з глибини душі. Слів їм не треба. Вони розуміли одне одного, читали як відкриту книгу. Втома, смуток, тривога, відчай – усе позаду. Зараз тільки вдвох, без зайвих розповідей про те, що відбувалося десь там, за межами цього затишного прихистку. Жінка торкнулася чоловічої неголеної щоки. Гість поцілував їй тендітні пальчики і допоміг піднятися на ноги. Покрутив, немов у танці, зачаровано вдивляючись у ясні очі коханої. Сьогодні вона була особливо прекрасна. Волосся хвилею спадало на плечі, шовкова сукня з тонким мереживом навколо шиї та зап'ястя підкреслювала жіночі принади. В інший день вони обов'язково сходили б у ресторан або прогулялися. І сукня тоді милувала би очі обранцю. Але зараз вона була зайвою. Кілька рухів, і шовк залишився на килимі, жадібно вбираючи тепло багаття, бо тіло уже було не в його досяжності. Двоє сплелися в палкій пристрасті після тривалої розлуки. Його вуста лоскотали тендітну шию.
Злегка покусував мочку вуха, нашіптуючи: "Моя, жадана". Жіночі губи відповідали взаємністю, жадібно досліджували кожен сантиметр змужнілого торсу, час від часу припадаючи до гарячих уст коханого. Іскри в багаті вже не здавались такими яскравими, як ті, що проскакували між двома молодими тілами. Ніхто не зазначав часу, скільки тривала насолода. Врешті стомлені, але приємно розслаблені, притихли поруч, вдивляючись у зоряне небо, якби таке було видним крізь стелю і покрівлю будинку. Чоловік прихилив голову на груди коханої і слухав мелодію серця. А воно все співало і грало в унісон з його серцем.